Що було з самого початку Т Ц К? Це було просто записування паперів, які втрачалися, не систематизувалися нічого. Народ просто валив косяками. Особисто був декілька разів, тоді йшов, записувався тощо. Навіть папери не встигали просто оформлювати. Потім, звісно, що потічок зменшився. Ріка до потічка тощо. Потрібно далі вже шукати, потрібно далі мотивувати, потрібно займатися соціальною функцією, вже ветерани пішли, вже сім'ї, вже все інше тощо. І виявляється, що інституція плоть від плоті радянська. І далі ми йдемо, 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 і приходимо там на другий, третій рік війни, коли держава каже, ви повинні. А ті, хто пішли перші, вони кажуть, не, ну ми ж не через це йшли. І суспільство каже, ми не через повинні, а через те, що ми відчуваємо потребу. Але має бути, ну, раз, два, три, чотири, п'ять. І тоді з'являється, вже коли соціологічні дослідження проводили, закриті фокус-групи, в чому причина, чому частина людей уникає мобілізації, тих, хто під неї підпадає. Не брак патріотизму, не брак громадянської відповідальності, а більше половини е, зрізалося на питаннях навчання, матеріального забезпечення, визначеності правил, коли я зможу побачити своїх рідних, якщо в мене дитина захворіє, якщо з дружиною щось трапиться, вона за кордоном з дитиною, що зробити, або з чоловіком, якщо з дитиною, дружині що зробити, а що буде з моїми літніми батьками, якщо зі мною щось трапилося.